Ти больна, ти не говори.
А ти який?
А я
Ви нащо потопталися?
Дядя?
Нащо ви перевертати хлопців портрети? Ви чуєте, хлопці і дівчата, українці? Тут тітушки прийшли, перевернули намет і сміються, і розтоптали.
Не намет, а тупорило.
Я мене тупорило. А ви які? Хто ви такі вообще?
Я розумний. А чого
Ти взагалі з
Ви
ти тікаєш?
Тернополя?
розумний.
Лесик, вернись.
Лесик. Що я вам зробила поганого?
Ви хворі.
Все, до побачення.
А ви здоровий, ви
До
А я
наші
побачення.
здоровий.
портрети хлопців потоптали.
А ти тут при чому?
А на що ви їх туди висвітлювали?
Що ми не мали права висвітлювати?
Не маєте права.
А ви хто такий?
Ти до того скотина нічого не маєш.
А ти тут до чого, блядь?
Я тут до чого?
Ти до того скотина нічого не маєш. А я ту хуйню пройшов.
А ви?
Пройшов особисто.
Ви мали право розтоптати тільки що портрети.
Пройшов особисто. А ти, блядь, тупорила
Молодший сержант Володь.
Ви мали право розтоптати
кобила.
Ти говориш?
портрети загиблих, питаю. Ви мали право.
Зупинись, зупинись. Це людина, яка пройшла війну. Ти що хочеш?
Я питаю, ви мали право розтоптати портрети загиблих.
Чіпаєш, на йобнути. Іди нахуй. Іди нахуй, блядь, все, блядь. Говориш з людьми, блядь, які пройшли війну, блядь.
Або що? Ви, ви лучше скажіть, хто ви? Ви такі герої трусливі, боїтесь сказати. Трусливі герої.
Ти дура, блядь. Люди пройшли, блядь, війну.
Да? Так чому ви перевернули?
Тебе хтось троє? Тебе троє хтось?
Чому ви перевернули намет?
Тебе хтось троє?
Ви не маєте що робити.
Ти хто така?
А ти хто такий?
Ти звідки взагалі? З Тернополя?
А ти звідки? Не можна було зайти нормально поговорити.
Я з Тернополя. Я з Тернополя.
Треба намет перевертати.
Ти будеш кричати чи поговориш? Ти з Тернополя?
Та що говорити? Ви злочин зробили тільки що?
Ти з Тернополя чи звідки?
Ви розтоптали портрети загиблих.
Дина.
Тітушки, от дивіться, народ, тітушки привалили. Якийсь хворий, блін. Смішно, да? Ви бачите, що? Ладно, іздіваються. Скажіть, будь ласка, чого ви сміялись тільки що? Ви настрашились? А ви бачили, що вони зробили?
Нет.
Не бачили? Тоді, будь ласка, пройдіть і подивіться.
Не, нам лень идти, честно.
Вам лінь іти? А ви бачили, що ось тут стояв намет, на якому, на якому ми вшановували щонеділі загиб, пам'ять загиблих.
М, К сожалению, мы так далеко не можем видеть.
Так ви можете подойти і посмотреть. І ось ці тітушки, можна їх...
Так мы ж сидим.
вони тільки що підійшли, перевернули намет.
Так мы ж пока к этому отношения никакого не имеем.
Да, але ви сміялися. Вони тільки що вчинили явний злочин, а ви тут смієтеся.
Так мы ж не видели злочин.
А з чого ми сміялися?
Ви сміялися з того, що вони на мене кидалися.
Ми, ми, дивіться, ми сидимо компанію, відпочиваємо, ми собі жартуємо, ми собі сміємося.
Да, і ви собі смієтеся разом з ними.
Да.
А що нам плакати тут стояти?
А що ви маєте робити?
Ну а что нам делать, вот скажите, по-вашему?
Якщо люди вчинили злочин у вас на очах, ви не бачили, як вони отут
Так мы же не видели злочин. Девушка, палатка стоит минимум в ста пятидесяти метрах.
мінімум, її вже, вона вже там почти лежить.
Ну сколько? Тем более, я в солнцезащитных очках.
А чого ви боїтеся?
Да вообще похер на
Хай Україна бачить своїх героїв, байдужих українців.
Я в солнцезащитных очках, я дальше Вас ничего не
Я кричала про допомогу, а ви тут сидите і смієтеся.
Когда вы кричали?
Ми вам не поліція.
Тільки що? Ви не поліція, да? Тобто мене би тут вбили вас перед очима, ви не поліція.
Вас за ним убили.
Ми бачили, коли ви вже тут ішли. Не знаю, що бігли за
Так.
Метрах в двадцати.
Ось тут, в десяти метрах від вас, я
чоловіками.
двадцати, не
кричала про допомогу.
Ви кричали по них
Правильно,
Так вызывайте
матами, це все, що ми
ви собі,
полицию.
чули.
ви собі займаєтесь своїм ділом.
В чому питання до нас і яка проблема?
Проблема в тому, що коли цей мужик почав за мною бігти, і вона їхня, їхня вся банда сміялася, ви тут теж піддакували і теж сміялись.
Ви почали за ним бігти, пані.
Піддакували по поводу
Піддакували в якому
Да,
чего?
плані?
просто ви байдужі, от і все.
Ні, зачекайте.
До побачення.
Знаєте, будуть вас вбивати, і ніхто вас не врятує.
А поліцію не викликали?
Це капець. Зараз я вам покажу, що вони зробили. Ідіоти. Значить, шановні друзі, в мене, в нас дуже серйозна ситуація і просто жахлива ситуація. Я вам зараз буквально в наступному стрімі скину діалог того, хто це все робить. Значить, вчорашні погрози, які були від Олексія сто дванадцятого. Насправді його прізвище Олексій, зараз я скажу, бо тому що вони взяли, просто перевернули намет, коли ми в ньому знаходилися. При тому, що він був, що він був прибитий цвяшками. Тобто, я не знаю, от зараз подивитись, що з ним. Люди, дивіться, що перевернули квіти. Ви бачите, да? Квіти. І ось, ось тут у нас був колишок. Треба зараз це все ставити назад. Подивлюся, чи він цілий. Коротше, я вам скажу, у нас тут війна по повній. І, і я знаю, хто це робить. І я не розумію, чому ці люди, вони до нас причепилися. Це ніби, ну, я просто в шоці. Я вам скину цю запис, ви самі все послухайте. Дивіться, вони нам, походу, зламали намет. Да, точно, трубка відпала. Трубка відломалась і, походу, треба... Будь ласка, поможіть, оце от треба трошки туди.
Ну дивіться, я же вам помогаю.
Ви бачите, які хлопці?
Я же вам помогаю, другий.
Да, але ви дивіться, ну як так прийти і пам'ять загиблих хлопців взяти і взяти дитячо-юнацький проект, розтоптати.
А ну, ка... Так во, так во, так во, короче, візьміть той ящик, підложіть його під цю стойку.
Що, хто це такі? Ви могли би допомогти, будь ласка?
Диві, я тримаю, я тримаю.
Дивіться, тільки отут трубку ставите.
Дивіться, я тримаю.
Беріть. А хто це розбомбив?
А от хлопці тільки що прийшли і перевернули намет. Вони нам погрожують постійно, і оце зараз вони це роблять.
Йо, пересик.
<laughs> Це капець.
Е, стоп, стоп, стоп.
Слухайте, друзі, в мене є, на мене вийшли, вийшли одні люди, і вони мені переказали. Я не знаю, як це зараз зачепити.
За, зараз я зацеплю.
Це, походу, треба якось, я навіть не знаю як. В общем, я зараз виключаюся, ми будемо тут лагодити наш, наш намет.
Зацеплю.
Ви бачите, які варвари. Я не знаю, я не знаю, що, чим ми можемо їх так налякати. У нас всього-навсього безобідний дитячо-юнацький проект. Ми вшановуємо пам'ять загиблих. Да, ми ще розповідаємо про нашого мера, злочі... що те, що він, мабуть, йому вигідна ця війна, тому що він наш проект футболить і говорить, що він поганий, неважливий і взагалі, щоб ми навіть не, не думали щось, якоїсь допомоги отримати часом. Слухайте, дорогі друзі, я буквально зараз, до речі, де наш Володя? Він теж тут був, але його немає. Або вони його десь забрали, або він втік, я не знаю. Блін, десь нема Володі. Володя! Нема нашого Володі. Ні, по-моєму, вони його не могли уволокти. Хлопець молодий, йому двадцять один рік. Я, походу, його сьогодні відправлю, щоб вони не ризикували через мене, через цей проект, бо занадто це вже ризиково все стає. І вони дійсно, дійсно націлені на серйозні речі. Я вам зараз скину одну, е, зразу після цього я вас дуже прошу, проаналізуйте е, наступну бесіду, наступну телефонну розмову, яку я вам скину. Після цього стріма. Зараз я буду допомагати цьому мужчині ремонтувати намет. Поліція, ви бачите, немає. Я її ще коли визвала. Тобто вб'ють і ніхто нічого не знає. І тоді, коли я поремонтую, я вам передам цю телефонну запис. Хлопці, ви бачите, що в Тернополі твориться? У нас тут вшанування пам'яті загиблих, подивіться, на цьому наметі.
А що це?
Хлопці, які загинули. Прийшли тільки що команда тітушок, десь шість-сім чоловік, і взяли, перевернули нам цей намет.
Так. А де?
І тепер ми його маємо якось скласти назад. Ми всього-навсього, ну, да, зараз треба цей, допомогти якось, якщо можете, там цей.
Вам потрібна допомога яка?
Добре, дорогі друзі, я вас дуже прошу, дуже прошу, щоб ви дочекались наступного стріма. Я скину телефонну розмову. Ця телефонна розмова, вона дуже, ну, непонятна для мене, і я, я не розумію, що це. Можливо, хтось з вас зможе розгадати ці всі секрети. Добре, до побачення, ми тут будемо лагодити намет.